Звісток немає, надія є. В Азербайджані зростає кількість тих, хто розшукує своїх рідних, зниклих під час Першої Карабаської війни. Відомо про щонайменше десять масових місць захоронень на звільнених від окупаціях територіях. Як віднайти безвісти зниклих, якщо країна продовжує воювати або перебуває в стані замороженого конфлікту? Та невже пошуки можуть затягнутися на десятиліття? Ці питання обговорювали на міжнародній конференції в Баку. Посилення міжнародних та національних зусиль із з'ясування долі зниклих безвісти.
Təcavüzə məruz qalıb, Ermənistan tərəfindən hərbi təcavüzə məruz qalıb və hərbi təcavüz nəticəsində üç min səkkiz yüz doxsan nəfər Azərbaycan vətəndaşı itkin düşmüş şəxs kimi qeydiyyatdadır.
Процес пошуку безвісти зниклих можна розділити на три частини. Перша стосується періоду гарячих воєнних дій під час Першої Карабаської війни з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки.
Və bilirsiniz ki, iki min iyirminci ildə Azərbaycan öz ərazilərini işğaldan azad etdi, ərazi bütövlüyünü təmin elədi.
Друга частина процесу розпочалася з дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого з оголошення припинення вогню до початку Вітчизняної війни.
Və e, deməli, itkinlərin axtarışı prosesini biz e,
А третя з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцятого та донині.
itkinlərin axtarışı prosesini biz əslində üç
За офіційними даними, лише під час Першої Карабаської війни безвісти зникли майже чотири тисячі громадян Азербайджану. Близько дев'яти сотень з них взяли в полон або в заручники.
Наносят сокрушительные удары по врагу на
Друга війна за Карабах розпочалася майже три роки тому і тривала сорок чотири дні.
Войны ликвидировал около шестидесяти процентов зенитных.
Результат – Азербайджан встановив контроль над Карабахом, включно з містом Шуша.
Мы э, большинство территорий после Первой Карабахской войны утеряли, и поэтому не контролировали, противоположная сторона армянская отказывалась каким-либо образом решать этот вопрос. Поэтому нам понадобилось только освобождение наших территорий от оккупации, и только после этого мы смогли приступить к практическим шагам.
І донині пошукам зниклих безвісти перешкоджають міни та нерозірвані снаряди, а ще вірменська сторона. Вона не надає Азербайджану точні координати місць поховань та списки зниклих.
Is still active, um, and for instance, if it's an international armed conflict, there are very clear obligations that the parties to the conflict have to abide to according to international uh, humanitarian law.
Коли конфлікт ще в активній фазі, особливо якщо це міжнародний збройний конфлікт, то сторони конфлікту повинні дотримуватися чітких зобов'язань згідно з міжнародним гуманітарним правом. Один із цих обов'язків – надавати іншій стороні інформацію про військовополонених, цивільних у полоні, усіх живих чи мертвих.
One of these obligations is to transmit information on those uh, who have uh, of the other side who are under their control.
Ця інформація має бути зафіксована і передана Міжнародному комітету Червоного Хреста.
So I'm here talking about prisoners.
За даними Служби безпеки Азербайджану, Баку вдалося ідентифікувати тіла тринадцятьох зниклих безвісти ще за першої війни за Карабах. Також упізнали останки одного цивільного та дев'яти військових.
Шуша, там действовала тюрьма, куда привозили военнопленных и вообще задержанных людей, гражданских лиц. И вот в этих местах, вот в тюрьме в Шуше, азербайджанские власти, соответствующие органы нашли массовые захоронения. Как бы маркером являются вот эти места, где примерно могут быть без вести пропавших.
Тема пошуку місця перебування полонених як військових, так і цивільних надважлива в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Тисячі родичів не втрачають надію, якщо не побачити своїх близьких, то бодай дізнатися, чи живі вони і де їх утримує ворог. Ольга – дружина зниклого безвісти українського військового і одна з тих українок, які щодня живуть у болісному очікуванні.
Сказали, что он считается без вести пропавшим и может быть, надейтесь, что он может быть в плену.
In the institutional framework of their country.
Вкрай важливо, щоб Національна поліція України, Генеральний прокурор та комісар продовжували зусилля з пошуку зниклих осіб у цей важкий час.
Therefore, also I C M P, the International Commission on Missing Persons, is active in Ukraine, does what it can to support these institutions.
Сім'ї зниклих безвісти в Україні потребують інституцій, до яких можуть звернутися, повинні мати відчуття і підґрунтя для міцної довіри до роботи держустанов.
So the International Commission on Missing Persons does not independently do anything. We are here to help these institutions, for instance, also outside Ukraine.
Відтак у Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти роботи на роки. Дві країни – одна біда. І в Україні, і в Азербайджані тисячі безвісти зниклих, а ще кілометри замінованих територій, які значно ускладнюють пошук захоронень. І без міжнародної підтримки тут не обійтися. Та головне – втихомирити російського агресора, який посилає свої танки нищити чужі землі.